дві тисячі двадцять четвертий рік. Війна ще триває. Київ вкрило темрявою. Не через тривогу, а тому що в будинку на Берестейській зникло світло. Батареї ледве теплі, генератор у дворі глухо гудить. Ми мовчки сидимо по квартирах, наче боїмося зайвим словом порушити тендітну рівновагу. Я Настя, мені двадцять два. Я студентка психології. Раніше жила в гуртожитку, але після лютого довелось повернутись до батьківської квартири. Мама евакуювалася на захід, а брат Артем повернувся з фронту. Він старший на п'ять років. Його поранення не фізичне, а внутрішнє. Він мовчить годинами, наче його душа зшита з уламків і тримається на нитках. Увечері Артем має дивну звичку. Сидить на підлозі, скрутивши ноги під себе, і зав'язує вузол з червоної нитки. Потім ховає його під подушку. Я спитала, що це? Він спершу мовчав, а потім, не дивлячись на мене, прошепотів. Це щоб вони не чули. Хто? Ті, що приходять уночі. Я читала про Пе Те Ес Ер. Галюцинації – це не рідкість. Але щось у його голосі не звучало як вигадка. Це було переконання. На третю ніч після його повернення я прокинулась. Знову було темно. Навіть вуличні ліхтарі не світили. З коридору тягло холодом. Я пішла на кухню за водою. Коли проходила повз кімнату Артема, відчула запах гару. Відкрила двері. Він спав, але на стелі над ним блищали слова, ніби написані смолою. Розв'яжи вузол і побачиш правду. Я злякалась, сказала собі, що це сон. Лягла під ковдру і не спала до ранку. Наступного вечора мені наснився шепіт. Хтось кликав мене на ім'я, не вголос, а всередині. Голос був старий, жіночий.
Уві сні я йшла за ниткою, яка вела мене до дверей, за якими була темрява. Я простягла руку і прокинулась. Наступного ранку, коли Артем заснув, я зайшла до нього. Під подушкою справді був вузол. Маленький, тугий. Я взяла його в руки. Відчула поколювання, як від електрики. Вузол пульсував. І я розв'язала його. Лампочка в коридорі тріснула і згасла. Знизу почали гавкати собаки. Артем влетів у кімнату, очі божевільні. «Що ти зробила?» Він упав на коліна, схопився за голову. Вона тепер знає. Вона вийде. Боже, Настю, чому ти? Я хотіла відповісти, але з горла вирвався хрип. Мій рот пересох. У дзеркалі ванної я побачила силует за своєю спиною. Жіночий. Порожній, як тінь. З тієї ночі почалося інше життя, і я вже не впевнена, чи це лише моє життя. Наступного дня я поверталась з університету і помітила щось дивне ще на подвір'ї. Діти на дитячому майданчику сиділи мовчки. Один хлопчик малював на асфальті моє обличчя. Без очей, без рота. Він підняв на мене погляд і прошепотів. «Ти її вже чуєш?» Я відійшла назад, серце гупало у вухах. Удома було тихо, Артема не було. В його кімнаті порожньо, вікно відчинене. На підлозі сліди кривавої нитки, що ведуть до кухні. Я пройшла за ними. У ванній дзеркало було повністю запітніле. Я написала пальцем. Хто ти? Зсередини проявилось. Вузол. Лампа блиснула. Ззаду щось скрипнуло. Я озирнулася. Нікого. Повернулась до дзеркала, напису вже не було. Я пішла до пані Ліди, нашої сусідки. Вона старенька, весь час в'яже на кухні. Пані Лідо, ви нічого дивного не бачили? Вона помовчала і відповіла. Якщо чуєш шепіт, не відповідай. Якщо бачиш вузол, не чіпай, бо нитка тягне душу, як рибу на гачок.
Вдома я намагалась заспокоїтись. Сіла на ліжко. Темрява за вікном була густою, і тут шкряботіння під підлогою, як голка, що дряпає дерево. Раптом крик. Артем. Я кинулася на сходи, його крики доносилися з сусідньої квартири. Відчинила двері. Він сидів на підлозі, обмотаний нитками, намагався зашити собі губи. Артеме! Я вибила голку з його рук, тягнула його на себе. Він важко дихав, очі в сльозах. Вона, вона вже тут, Настю, вона в мені. Її нитки. Він клацав зубами, наче намагався не сказати щось страшне. Вона вишиває нас зсередини. Я викликала швидку. Поки чекали, ми сиділи в коридорі. Він мовчав. А коли його забирали, він зірвав пов'язку з руки і закричав. Вона через неї прийшла, через вузол, вона бачить, бачить усе. Я лишилася одна, мене трусило. На долонях нічого, а в голові образ, сон або спогад. Стара хата, дощова мряка. Я тримаю мертву дитину з червоною ниткою на грудях і відчуваю, як мене хтось вишиває зсередини. Я прокинулася вдома, але в дзеркалі щось не те. Мій погляд не мій, у куточках очей зморшки. Я прошепотіла. То я? І почула. Марія. Я прокинулася ще в темноті. Досвіток. За вікном густий туман. Снився притулок. Велика кам'яна будівля. Усередині тиша така щільна, що здавалася живою. У ліжках лежали діти з зашитими устами. На грудях у них вузли червоної нитки. Декотрі мали замість рук тонкі металеві голки. Одна дівчинка, біла косичка, шрами на шиї, повернула до мене голову і беззвучно прошепотіла. Розв'язала. Тепер вона в тобі. Я прокинулась у сльозах, рука тремтіла. Подивилась на телефон, п'ята сорок сім. Вдень я пішла до університету. У старому архіві знайшла те, чого не повинно було бути. Листи вісімнадцятого століття з монастиря, який колись стояв на місці нашого будинку. Назва «ПРИТУЛОК ТИХИХ». Місце, де сиріт виховували в тиші та молитві.
Один чернець Варлаам писав до митрополита: «Діти нечисті. У тиші вони чують голоси, зашивши уста, стримуємо диявола, але вузли – це печаті. І коли хтось розв'яже, голоси повернуться». Я сфотографувала документи, зайшла до бібліотеки. У фольклорному каталозі знайшла згадку про домовинницю, постать із північного Полісся. Жінка, яка приходила до галасливих дітей і зашивала їм уста, душі вишивала у своє плаття. Я закрила книгу. Серце гупало, і в голові з'явився голос. Не мій. Я була першою. Мене зашили, бо я співала. Я відсахнулась. У скляній шафі побачила своє відображення. Не зовсім моє. Риси зміщені. Торкнулася обличчя, а зображення не повторило рух. Повернулась додому. У під'їзді тиша. Ліфт зламався. Піднялась пішки. На третьому поверсі крейдою написано: Марія повернулась. Вона у домі. Мене зупинив Саша, сусідський хлопчик. Тьотю Настю, ви вже бачите її, правда? Кого? Прошепотіла я. Домовинницю. Мама каже, що коли хтось чує її шепіт, стає порожнім всередині. Саша простягнув мені вузлик, такий самий, як у Артема. На ньому було моє ім'я – Настя. Я не взяла, але в душі вже знала. Моє ім'я давно вплетене в цей візерунок. Я сиділа в кімнаті Артема. Тут ще залишився його запах. Важкий, металевий, як стара кров. Під ліжком я знайшла військовий рюкзак. У ньому целофановий згорток. Я дістала його. Усередині брудна сорочка, старовинна вишивка, груба, червоними нитками. Я розгортала її, і візерунки змінювались просто у мене перед очима. Між хрестиками імена. Спочатку чужі – Михайло, Петро, потім знайомі – Артем і Настя. Моє ім'я. Свіжа нитка. Мене ледь не знудило, але я не відвернулась. Я набрала номер Ігора, знайомого Артема з батальйону. Він погодився зустрітися в психіатричній лікарні, де проходив реабілітацію. Ігор виявився молодим, але його очі були висохлі, старі, як у людини, яка бачила надто багато. «Ти бачила її?» – спитав він ще до того, як я відкрила рота. «Кого?»
Вона приходить, коли вузол розпущено, і не йде, поки не вишиє твоє ім'я на собі. То вона? Ми називали її бабця з голками. Але я знаю, що це не бабця. Це Марія, дівчина, яку зашили у притулку тихих, бо вона співала молитви навпаки. Звідки ти це знаєш? Він підняв руку і показав шрам, що тягнувся від брови до щоки. Білий, як нитка. Вона залишила мені це і лишила вузол. Але я не дозволив їй закінчити. Я втік. А твій брат, він розв'язав усе. У кімнаті стало холодно. Хоч вікно було зачинене, скло тремтіло. На ньому почав проступати конденсат. Ігор подивився туди, і його зіниці розширились. Вона тут. Я обернулась. У відображенні за моєю спиною стояла постать. Без обличчя. Тіло з вузлів, руки голки. Я скрикнула. Голова паморочилась, у вухах голоси. Один з них мій, але не мій. Вона забрала мене. І я забираю тебе. Я прийшла до тями на лавці біля лікарні. Люди проходили повз. Я не пам'ятала, як вийшла. Подивилась на руки. Подряпини, схожі на шви. Телефон був вимкнений, екран тріснутий. Але в галереї лишилась остання фотографія. Селфі. Моє обличчя, але поруч ще одне. Те саме, що я бачила в дзеркалі. І обидві ми усміхались. Я подивилась на пальці, під нігтями волокна червоної нитки. Я їхала електричкою з Києва. В руках вузол, який я забрала в Артема, і стара вишиванка. У голові тиша, не заспокійлива, а натягнута, як нитка перед розривом. Я нікому не сказала, куди йду. У моєму погляді було щось нове, рішучість. І пальці, вони самі розмотували нитку. Знову і знову. Село, до якого я прибула, не було позначено навіть на Google Maps. Я підійшла до першої ж бабусі, яку побачила на зупинці. Скажіть, тут є стара церква або монастир? Вона подивилась прямо в очі і сказала: «Ви вона». Я не встигла нічого відповісти. Вона вже йшла геть. Я йшла сільською дорогою довго і нарешті знайшла її. Стара церква, облуплені стіни, поросла мохом, усередині запах вологи й плісняви, і в кутку постать.
Стара жінка з обличчям, покритим серпанком. Її очі були точнісінько, як у моєї прабабці, затуманені, але все бачили. «Ти принесла вузол?» – запитала вона. Я кивнула. Я шукаю Марію. Вона... вона в мені. Я її чую, вона не дає мені жити. Стара простягнула мені книгу, потерту, зі сторінками, писаними дитячою рукою. Почерк рівний. У книзі щоденник сироти. Її звали Марія. Її забрали до притулку тихих за надмірну уяву і бажання співати. Вони сказали, що в мені говорить диявол, але я просто співала пісні, які чула уві сні. Коли мені зашили уста, я почала співати всередині. І пісня стала голкою, і я вишила себе назовні. Останній запис. Хто зніме вузол, стане мною. Я повернусь. Мені не потрібен язик, щоб говорити. Я говоритиму їхнім голосом. І я закрила щоденник. Стара сказала, ти не мусиш її зупиняти. Ти мусиш стати нею, але з вибором, бо якщо вона вирветься сама, нитки розпустяться по всій країні. Я вийшла з церкви надвечір. Село було дивно порожнє, але в кожному вікні тіні. Усі дивились на мене. Діти стояли біля парканів із вузлами в руках. Один хлопчик сказав: «Ми чекали тебе, Маріє». Я впала на коліна, почала розмотувати вузол у себе у руках, але нитка не закінчувалась. Вона тягнулась з моїх пальців, з-під шкіри. Я тягнула далі, і з долоні капала кров. І тоді я почула: «Добре, ти готова вишити нову пісню». Небо над селом потемніло, і тиша стала абсолютною. Світ завмер, а в ній новий голос, старий і знайомий. Не Марія, не Настя, хтось інший, щось нове, вишите з обох. Я повернулася до Києва іншою. Моя постава спокійна, нерухома, але в очах з'явилася глибина, що не мала дна. Я відчувала, як моя тінь відстає від мене на півкроку. У вухах постійний шепіт. Часом гучний, часом ледь чутний. Усі голоси були знайомими, але жоден не був моїм. Я замкнулась у квартирі, сиділа перед дзеркалом годинами. Часом моє відображення кліпало не в той момент. Часом на грудях з'являлися шви. Я не пам'ятала, коли їх отримала. Я відчула у роті смак нитки.
У дзеркалі побачила, що мій язик обмотаний шовкою червоною ниткою. Я зірвала її зі сльозами. Я подзвонила мамі. Пальці тремтіли. Вона відповіла, але голос був не її. «Доню, чому ти говориш голосом бабусі?» Я кинула слухавку, закричала, але звук вийшов шепотом. Вікна затремтіли, дзеркала потріскались, і тоді я побачила її. Домовинниця. Вона стояла в коридорі. Її лице було вишите, руки, довгі голки. Вона не рухалася, але з кожним миготінням світла ставала ближчою. Я підійшла до неї, не боялась, лише шепотіла. Я готова, але не одна. Вона простягла нитку. Вона обвила мої пальці, вплелась у шкіру, і з кожною петлею я відчувала новий голос. «Тато», пролунало перше. «Сестро», друге. Я. Настя, третє. Я більше не була сама, і більше не була лише Настя. Я стала носієм, полотном. У Тік-Ток почали з'являтись відео з тегом «Челендж вузол». Люди розв'язували вузлики, заплющували очі, а тоді говорили чужими голосами. Спочатку це виглядало як жарт, а потім щось ламалось. Очі ставали порожніми, рухи різкими, слова чужими. У відео хлопчик десяти років сказав голосом дорослого чоловіка: «Я пам'ятаю війну тисяча дев'ятсот сімнадцятого. Я був останній, коли вона вийшла. Тепер ти». В іншому дівчина у шкільній формі прошивала собі долоню і посміхалась. Я не відчуваю болю, бо мене більше немає. У кожному відео в кінці у кутку з'являлась вона, вишита жінка, спочатку нерухома, потім на крок ближче. А я сиділа серед цього, усміхалась. У мене був новий вузол і всередині пісня. І я вже не могла її зупинити. Я стою посеред Києва, на Майдані. Вітер розвиває моє волосся, очі опущені, а губи зшиті. Нитка червона, щільна. З кожним моїм рухом тканина світу тріщить. Навколо хаос. Люди, які розв'язали вузли, більше не були собою. Одні плачуть іншими голосами, інші мовчки вишивають на власному тілі.
Камери спостереження фіксують ритуали. У школах, на парковках, у підземках. У метро люди сидять рядами, дивляться в одну точку і шепочуть. Порожнеча чує, порожнеча йде. Діти зникають, їх знаходять вночі, живими, але мовчазними. В руках у них вузлики, на шкірі імена, чужі. Артем, який вижив у лікарні, пише в зошиті, поки його пальці не кровоточать. Це не Настя, вона не одна, вона узор, вона початок нового вишиваного світу. Поліція створює спецгрупу, але відео з тегом «Челендж вузол» поширюється як вірус. Лікарі реєструють шепітні психози. Люди чують голоси, навіть ті, хто ніколи не сидів у соцмережах. У відео хлопчик каже: «Я останній вузол. Як я розв'яжусь, упаде тиша назавжди». І він розв'язує. У ту мить у Києві вибухає електрична буря. Дзеркала тріскаються, екрани гаснуть, ліхтарі мерехтять, і з темряви виходить вона. Домовинниця. Повна, вишита, складена з ниток страху, спогадів і голосів. Вона не кричить, але кожен чує її. Те, що чують, найстрашніше. Забуті смерті, придушена провина, голоси дітей, яких заглушили, жінок, що кричали у порожнечі. Вона голос тих, кого не слухали. Я підіймаю очі. Вони чорні. Я кажу. Її ніхто не слухав. Тепер почують усі. Я тягну нитку з грудей, за нею тіла. Сотні, тисячі, вишиті між собою. Вони плетуться в єдине тіло, в єдину пісню. Порожнеча поглинає звук, світло зникає, тиша, остаточна. І тоді чорний екран. У центрі вузол, червоний, пульсуючий. І останній шепіт. Ти розв'яжеш.